Вітаю! Сьогодні ми зустрічаємося з працівником «Подільськтеплокомуненерго» Іриною Володимирівною, аби обговорити, як пройшов опалювальний сезон цього року. Вітаю вас!
Доброго дня!
Розкажіть, як пройшов опалювальний сезон цього року, чи були якісь аварії чи труднощі?
Опалювальний сезон завершився без значних ускладнень та аварій. 90% виїздів аварійних бригад були по заявкам мешканців житлових будинків.
Розкажіть, яка ситуація з постачанням газу для підприємства на наступний опалювальний сезон і чи є ризики заборгованості?
Ми отримали повідомлення від НАК «Нафтогаз України», що той газ, що був виділений урядом для нашого підприємства, ми вичерпали. Додаткові об'єми газу підприємство не отримає, тому що не розрахувалися за отриманий газ, який використали на опалення для потреб населення, і на наступний сезон не отримаємо, поки не розрахуємось за той, який використали в опалювальному сезоні. Незважаючи на це, підприємство вже розпочало підготовку до нового опалювального сезону.
Тож ми закликаємо населення оплачувати рахунки, аби наступного сезону ми були з теплом.